Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І я знаю, як ви любите мультики, тож сьогодні ми розбираємо "Нікчемний я 4". Я нагадую правила нашого каналу. Ми з вами дивимось фрагмент відео, далі розбираємо його на частинки та, звичайно, розбираємо англійською та українською. Ну що, ви готові? Поїхали!
All right, now down to business. For your own safety, you'll all be assuming new identities.
All right, now down to business. For your own safety, you will all be assuming new identities. Гаразд, тепер до справи. Задля вашої ж безпеки ви всі візьмете собі нові імена. All right, це в нас з вами гаразд, коли ми хочемо з кимось погодитись. Get down to business – класний вираз, означає перейти до справи. Дослівно, типу, перейти до бізнесу. Own safety – це власна безпека. Own – це власний, safety – безпека. Assume – припускати. Identity – це особистість. Ми з вами тут переклали, як ви візьмете собі нові імена, але по факту він каже, що ви візьмете собі нові особистості. Identity – особистість.
New identities? Is that really necessary?
New identities, is that really necessary? Нові особистості – це дійсно необхідно. New – новий. Ми з вами це всі знаємо. Really – дійсно, necessary – необхідно.
It's not up for debate, Gru. Now, you are a solar panel salesman. Lucy, you're a hairstylist at an upscale salon.
It's not up for debate, Gru. No, you are a solar panel salesman. Lucy, you are a hairstylist at an upscale salon. Це не обговорюється, Грю, ти продавець сонячних панелей. Люсі, ти перукар у висококласному салоні. У нас з вами тут на початку цікавий вираз "It's not up for". Цей вираз часто використовується, щоб вказати, що ми ставимо щось під питання, або якась тема не підлягає обговоренню чи зміні, як у нас тут. Debate – це дебати або обговорення. Solar panel – сонячна батарея або сонячні панелі, не sun panels. Salesman, або ще можна сказати salesperson – це продавець. Hairstylist – перукар. І тут у нас з вами ще одна цікавинка – це слово upscale, тобто висококласний, елітний, розкішний. А ще може воно бути як дієслово, то буде означати збільшувати. To upscale. Ну і салон – це наш з вами салон. Тобто так само, як і в нас.
A hairstylist? Yes, jackpot!
A hairstylist, yes, jackpot. Перукарка – так, джекпот. Джекпот – це в нас з вами джекпот. Чи колись ви задумовували, звідки взагалі походить це слово, тому що я не знала. Про це скажу вам відверто. Я не великий гравець в покер, а взагалі в карти, тому я трошечки вам розповім, якщо, можливо, ви про це не знаєте. Джекпот походить від гри в покер, де джекпот означає великий виграш або якийсь приз, що накопичується, якщо гравці не можуть показати джек, тобто валет або вищу карту.
Silas, did you choose that because you knew I cut my own hair and then I would totally rock at this?
Silas, did you choose it because you knew I cut my own hair and I would totally rock at this? Сайласа, ти обрав це, тому що знав, що я сама стрижуся і що я буду в цьому дуже крутою. To choose – це обирати. Якщо ми з вами хочемо сказати про вибір, то це choice. Knew – це в нас з вами минула форма слова know, тобто знати. Cut – різати, стригти або ще може бути поріз як іменник. Hair – волосся. І в нас з вами знову цікавинка на кінці – це to rock at something. Тобто це такий сленговий вираз, який означає бути дуже хорошим або вражаючим у чомусь.
No.
No, ні.
Chet Cunningham. Da, that's got a nice ring to it.
Chet Cunningham. Да, that's got a nice ring to it. Chet Cunningham. Оу, гарно звучить. Nice ring to it. Ми з вами бачите сьогодні дуже багато цікавих таких виразів, класних виразів, я б навіть сказала. То це англійський вираз, який означає, що щось звучить приємно або привабливо. Nice ring to it. Можна сказати, що that new name has a nice ring to it. Типу, це нове ім'я класно або привабливо звучить. Взагалі, ring – це ми з вами каблучка або дзвонити.
Girls?
Girls – дівчата.
Cool. I'm Blair.
Brittany.
My name is Bree.
Cool. I'm Blair. Brittany, my name is Bree. Кльово, я Блер. Брітні, мене звати Брі. Name – ім'я або називати.
Oh, come on. There are worse names than Bree.
Oh, come on, there are worse names than Bree. Ой, та годі тобі, є й гірші імена за Брі. Come on – це типу годі тобі. Ну ж бо, ще деколи може бути навіть ходімо. Worse – це у нас з вами гірший, від слова йде bad. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший.
Yeah, like Blanche.
Yeah, like Blanche. Так, як, наприклад, Blanche. Like – це в нас з вами подобатись, ми з вами це знаємо, а в цьому випадку це як. Як Blanche. Like Blanche.
<laughs> Yes, Margot. Blanche? Oh, that is a terrible name. <laughs> Imagine being named Blanche. <laughs>
Yes, Margot, Blanche. Oh, that is terrible name. Imagine being named Blanche. Так, Марго, Blanche – це жахливе ім'я. Уяви собі, що тебе звуть Бланш. Terrible – це в нас з вами жахливий. Imagine – це уяви. А якщо ми хочемо сказати уява, то ми з вами використовуємо слово imagination.
Truly, I cannot think of a worse. My name's Blanche, isn't it?
Truly, I cannot think of a worse. My name is Blanche, isn't it? Справді, я не можу придумати гіршого. Мене звати Бланш. Чи не так? Truly – це в нас з вами дійсно. Cannot – це в нас з вами модальне дієслово can, тобто не можу.
Think of something – це придумати щось. І тут у нас з вами класна конструкція – це isn't it. Чи не так? Тобто в першій частинці ми з вами щось стверджуємо, ми використовуємо ствердження, а другий цей хвостик, він негативний, там використовуємо заперечення. Наприклад, you like coffee, don't you? Тобі подобається кава. Чи не так? А можна ще вживати навпаки оці хвостикові питання і сказати, наприклад, you don't like coffee, do you? Тобі не подобається кава. Так, це. Ну, типу, ми знову кажемо, чи не так, просто в англійській воно звучить трошки по-іншому. Тому дуже цікаво тут.
Yep. <laughs> Well, I'll get used to it.
Yep. Well, we'll get used to it. Ага, ну, я звикну до цього. Well – це називаємо слово паразит. Ну, або колодязь як іменник, я вже вам з вами казала, що це колодязь. Get used to something – це звикнути до чогось, коли ви набули звичку. До речі, друзі, якщо ви не знали, то персонажі фільму з'явились в рекламі Volkswagen Atlas 2024 року. І що я хочу вам цим сказати, що ми з вами вже передивились багато фільмів, серіалів, розбирали книжки, то я ж певна, що у вас вже є багато знань, і тепер залишилось лише дізнатись, як правильно ними користуватись. Але якщо у вас немає впевненості і вам трохи стрьомно ними користуватись, то я раджу все ж таки прийти на свій перший безкоштовний урок англійської в Englishdom. Адже це класна можливість прокачати усі свої навички, потренувати фрази. І все це один на один з персональним викладачем. Крім того, займатися англійською можна будь-де. В кафе, в ресторані, в парку, у ванні, де вам подобається. Все, що потрібно, це комп'ютер та гарний інтернет. А вся необхідна інформація вже зібрана у нашому цифровому підручнику, це ED Class. Це і граматика, вправи на слухання, вправи для розмов, все в одному місці для вашої зручності. Головне, перший онлайн-урок в школі англійської мови Englishdom абсолютно безкоштовний. Це означає, що нічого не стримує вас від того, щоб вже спробувати займатися англійською з нами. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис під цим відео, натиснути на посилання та зареєструватись. А поки ви записуєтесь на перший урок в Englishdom, ми продовжимо вчити англійську.
We aren't supposed to lie.
But we aren't supposed to lie. Але ми не повинні брехати. Be supposed to – це слід робити, повинно бути. А взагалі to suppose – це припускати. To lie – лежати або брехати.
Don't think of it as lying. Think of it as high stakes pretending.
Don't think of it as lying, think of it as a high-stakes pretending. Не думай про це як про брехню, думай про це як про висококласне прикидання. To think – це в нас з вами думати. Lying – це брехня. High stake – це вираз, який означає, що є якась така ставка, чи є ситуація у ризику, і ризик є такий великий. Тобто, можна сказати, висока ставка. Pretending – це прикидання, ну тобто як висококласне прикидання або прикидання на високих ставках.
Well, I'm not going to.
Well, I'm not going to. Ну, я не збираюсь це робити.
Going to – це збирати щось робити. Коли ми хочемо сказати, що ми плануємо лише щось зробити, це таке типу 50 на 50. Може зроблю, може не зроблю.
Ah, just a little white lie.
А, just a little white lie. А, просто маленька біла брехня. A little – це в нас з вами коли щось таке маленьке, але цього достатньо. White lie – тобто біла брехня.
Nope.
Nope. Ні.
Miss, as your father, I command you to lie.
Agnes, as your father, I command you to lie. Агнес, як твій батько, я наказую тобі збрехати. Father – батько, command – це команда або наказувати. Агнес просто супер, мені дуже подобається їх така family dynamic, їхні такі стосунки у сім'ї з Грю.
No.
No, ні.
Yes, lie.
Yes, lie. Так, бреши.
You are walking on thin ice, little lady.
You are walking on thin ice, little lady. Ти ходиш по тонкому льоду, юна леді. To walk on thin ice – ходити по тонкому льоду, тобто бути на грані чогось. Walk – це ходити або йти. Взагалі в нас з вами thin – це тонкий, ice – це лід, ну і little lady – маленька леді.
Why can't you be more like your sister Edith? She lies all the time.
Why can't you be more like your sister Edith? She lies all the time. Чому ти не можеш бути схожою на свою сестру Едіт? Вона весь час бреше. Be like – це бути схожим на. More – більше, sister – сестра, ну і all the time – це постійно, увесь час.
No, I don't.
No, I don't. Ні, це не так.
See? See? She's lying right now. Beautifully, I might add.
See, see, she's lying right now. Beautifully, I might add. Бачиш, бачиш, вона зараз бреше. Красиво, я б сказав. To see – це ми з вами бачити. Right now – прямо зараз. Beautifully – це гарно, красиво. Might – це вирогідно або можу, тобто я можу додати. To add – додати. Друзі, от ми з вами завершуємо другу частинку нашого міні-розбору, і зараз такий маленький спойлер до третьої, яку ми з вами зараз подивимось. Коли Грю та його родина вриваються в замок, на табличці на столі написано «Директорка Убельшлехт». Це дослівно перекладається як дуже погана-погана директорка.
I need something like something that I can...
I need something like something that I can. Мені потрібно щось на кшталт, щось, що я можу. To need – це потребувати. Something – це щось. Like, ми з вами вже сьогодні проходили, це як, ну і can – це могти, вміти, тобто щось, що я можу там щось з ним зробити. До речі, помічала у Грю дуже такий цікавий акцент, мені дуже подобається його слухати.
How about this?
How about this? Як щодо цього?
Nice.
Nice! Класно!
Yes!
We're in.
Yes, ooh, we're in. Так, ми всередині. To be in – це бути всередині, або ще можна використовувати як я за. Наприклад, сказати "Oh, I'm in". Типу, так, я погоджуюсь, я за.
Wait. No, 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 no. Baby powder.
Wait, no, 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 no. Baby powder. Зачекай. Ні, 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 ні. Дитяча присипка. To wait – це чекати. Baby powder – це дитяча присипка. Взагалі powder – це пудра. Baby – маля. А, sí, yeah, так.
Whoa! You know, the most important part of a heist is being constantly aware of potential danger.
You know, the most important part of a heist is being constantly aware of potential danger. Знаєш, найважливіша частина пограбування – це постійне усвідомлення потенційної небезпеки. The most important – найважливіше. Important – важливий. Part – це частина. Heist – це пограбування, як ми вже з вами знаємо. Constantly – постійно. Є ще класне слово instantly – це негайно. Головне їх не плутати. Be aware of – це бути в курсі, ну і potential danger – це потенційна небезпека. Danger – небезпека. Єдине, друзі, що я тут зрозуміла, це тірамісу. Тому рухаємось далі. Пропускаємо репліку посіпак.
No, Junior, Junior, come back here!
No, Junior, Junior, come back here. Ні, молодший, молодший, повернись. Junior – молодший, come back – повертатися, і here – сюди. До речі, друзі, можливо, вам казала, можливо, ні. Я дивилась цей мультфільм в кінотеатрі, і мені він супер сподобався. Особливо мені подобається оцей переклад Junior, як його просто називають молодший. Класно звучить.
So, what's your plan now?
So, what's your plan now? Тож, який у тебе план зараз? Plan, план. Now, зараз.
I am dealing with it.
I'm dealing with it. Я займаюсь цим. To deal with something – це мати справу з чимось або ладнати.
Don't touch anything. No, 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 no.
Don't touch anything. No, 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 no. Нічого не чіпай. Ні, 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 ні. To touch – це торкатися. В нашому випадку щось чіпати. Anything – це будь-що. Тобто не чіпай нічого.
<laughs> Good job, Junior. Way to go.
Good job, Junior. Way to go. Молодець, молодший. Так тримати. Good job. Гарна робота. Way to go. Так тримати. Ну що, друзі, ось і настав час тесту. To add – це притискати, додавати, наздоганяти. Powder – це промінь, брехня, пудра.
Heist – це пограбування, випробування, справа. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось, підтримайте нас, будь ласка, лайком та коментарем. Та у коментарях напишіть, яка частина мультфільму ваша найулюбленіша. Також у коментарях ви можете запропонувати фільм, серіал, телешоу, телезірку, будь-що, адже саме ваша пропозиція може стати наступною. А також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний пробний урок в Englishdom. Це нереально крута можливість, тому дійсно щиро рекомендую. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите перед собою на екрані, та записатись. Ну що, а я прощаюсь і до наступного відео. Bye!